Вітаю всіх! Хочу підвести некий такий деякий підсумок, підсумок своїх відео про мирні угоди, перемир'я в війні та по областям, що може чекати. І також мені само вийшло в новинах інтерв'ю самого Залужного. І там декілька інтерв'ю було і про літаки, які вже не є панацеєю, і про багато іншого, і в тому числі про ресурс живої сили. Дивіться, я зробила пост про Залужного. Це останнє, що було. Сьогодні виклала його. Ну, щоб ви розуміли, це є не деяка така потужна сила. Він дійсно такий кваліфікований спеціаліст свого діла, кваліфікований військовий, і йому не просто так це сказали говорити, щоб зрозуміли, що вже неможлива та перемога, про яку всі казали, всі хотіли. Неможлива вона. Якщо буде все так, як є. Потрібні зміни, кардинальні зміни потребує країна, щоб була дійсно та перемога, яку всі хочуть. Але наскільки вони реальні зараз? І зрозумійте, час. Час йде. Херсонська область, ви на собі зловили цей момент про час. Коли є стратегія одна, але вона змінюється, тому що ресурс, ресурси йде не туди. У нас немає такого ресурсу великого, щоб одночасно перекрити і схід, і південь. Тому, якщо на південь була стратегія, був план, але на сході почалась активна фаза, то потрібно було захищати схід. І розумійте, на сході дуже багато питань. Дуже багато. Крим взагалі я окремо розглядаю, Крим взагалі це одне велике питання. Ви не розумієте, що це дуже серйозна тема і не буде по Криму так все легко. Зараз, на мою думку, це просто мої думки. На полі бою вирішуються моменти для переговорів, як воно буде. Тобто зрозумійте, що те, що зараз відбувається, все це не просто так. Це інтерв'ю Залужного, що важко вже з людським ресурсом. Ці поштовхи про мобілізацію, постійно пишуть якісь негаразди. Вже немає такого пориву людей йти на цю мобілізацію до військкоматів. Цей безпорядок, що роблять Т Ц К. Ну, дуже багато-багато факторів, на жаль, на жаль, у нас дуже багато, які впливають на все це. Тому я, скажімо так, виклала свою думку за допомогою карт. Я рада, що я це зробила нарешті, тому що я сказала те, що мені йде, те, що дійсно відчуваю. Я не дуже зараз впевнена, що всім зайде ця інформація, але далі я хочу подивитися, коли це буде.
Це зрозуміло, що буде не цей рік. Але я хочу зробити наступний рік по кварталам, наприклад. Коли, коли ці переговори можливі? Але зрозумійте, це буде. На жаль, це буде, тому що Україна не має того ресурсу, і Залужний вже натякнув, що Україна дійсно потребує ресурсу тут і зараз. І час йде не на нашу користь. Якщо буде це затяжна позиційна війна, ця стагнація, це для України, м'яко кажучи, недобре. В мене теж є відео на цю тему. Для України це зовсім не добре. Тому треба вирішувати тут і зараз, що робити, щоб дійсно була перемога. Це вирішувати не нам з вами, це вирішують наші великі чиновники, які, мабуть, розбираються в цьому, мабуть. Тому давайте вірити в перемогу, вірити в Зе Ес У, допомагати Зе Ес У, як це можливо. Хоча знову бачила, що з першого грудня там щось відбувається із цим волонтерством, із усім-усім. Не розумію, що не читала, скажу чесно. Тому я зроблю, мабуть, відео про це волонтерство, я почитаю детально, що там взагалі, і зроблю відео обов'язково, як це вплине. Я, я вважаю, що це потрібно зробити, широкий загал вивести тему волонтерства все-таки. Тому давайте віримо в Зе Ес У, перемога буде за нами, якщо будемо всі плідно працювати.